Дозволили передати їсти. Беріть, беріть, беріть поки. Ловіть, ловіть, ловіть. Термоса.
Термос.
Отець Іоанн, відкрийте. Я думаю, що при телеканалу вони...
Відкрити двері.
<clears throat> Відкрийте, відкрийте на хвилинку.
Зараз, зараз, зараз.
А?
Ні, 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 чекайте, поставте, поставте.
Чи може якось... Отак може.
Ні, ні, не перенесете. Вони відключили нам світло. Було світло в нас, вони його відключили. Приїхав РЕС, щоб підключити газ, бо тут опалення взагалі не було.
Не дозволили, да.
Було чотири градуси і менше цього тепла. От. І просили міліцію, що чого, то ж можна ж включити світло, можна ж десь вони там перерізали. От. А вони сказали, якщо хочете, то виходьте з церкви. Тобто, це конкретно сказали
Да.
Міліція, вся влада, ну, взагалі на нас не звертає
так, да, да.
Держіть одяг.
ніякої уваги.
Зараз вже от вони, да, охороняли нас, щоб ніхто не цей, а зразу це.
Коли громадськість піднялася, це тільки тоді почали реагувати. А це ж безпреділ.
Говорили, говорили даже, хай
Влада, влада тисне, просто кажуть, у вас єдиний вихід почергово, вибачте, то давайте до голови адміністрації зараз всі поїдемо, почергово поживемо в його хаті. Він ж власник хати. Давайте поживемо в його будинку, в голови адміністрації.
А як з ними можна почергово, якщо вони нас навіть на територію не пускали?
Чи в голови облдержадміністрації.
Позаварували все.
Ворота всі були заварені.
Вони тільки так кажуть почергово, але вони би нам і не
Це, це рейдерський захват.
навіть говорили, були ще такі випадки, навіть
дозволили.
Отець Віктор, а там відкривають, да?
не хочеться цих, цих слів вимовляти.
Да, да.
Говорили, хай там е, москалі, каже, здихають, ми їм дамо тільки тюльки, а води не дамо для того, щоб вони здохли.
Ну, це совість є в людей.
Кого ще що є їсти? Давайте, люди, поки дають. Передавайте.
Поки є телебачення, то хоч їсти дадуть.
Давайте.
От відмовляється мужчина, скажіть, пожалуйста, ми попросили зайнято. Не хоче їсти, ніхто не сказав. Ви спитайте до
Міліція, ви дозволите поміняти нам людей зараз?
Скоро не буде міліції. Ні, ні, вже нікого, вже нікого там не буде.
Скоро не буде, правильно, тому що владика звернувся до Порошенка. І тепер дали указання, ви тепер як миші всі повтікаєте.
Поліція, дозволите поміняти людей? Поліція мовчить, бачите?
Ви повтікаєте, як миші.
Де полі... Де начальник поліції ваш старший? Позвіть. Дайте поміняти людей.
Я народився в цьому селі, і я дуже прикро, коли дивитися, що скільки часу я проходив, пропаламарив тут з отцом Ніколаєм, який сорок чотири роки прослужив тут, і дивлячись, я служу зараз на даний час в сусідньому селі, село Підлужжя. Так само, коли в п'ятницю ми з рішенням суда ми намагалися зайти в свій храм, нас почали бити палками, нас почали кидати коктейлі Молотова, петарди почали на наших людей кидати, почали бити резиновими балончик, балончиками з газом, вогнегасниками почали на нас, електрошокерами.
Лопатою землю на нас кидали, так, дим пускали. Шокерами тими якимись електрошокерами.
Наші люди теж зазнали, можна сказати, травму, але ми зайшли з Божою допомогою, ми зайшли в свій храм. Вони так само казали, що вночі були нас погрози, хотіли нас виконати з храму, але з Божою допомогою ми молилися, просили Бога, щоб Господь таки залишив храм, щоб З- Знову ж таки, не дивлячись на це, влада побачила, що і ми так само є українці, ми так само за єдину Україну, ми так само за, молимося за наших е, військових е, хлопців, які служать на сході України, які відстоюють нашу державу. Ми так само молимося кожної служби, я так само в с- е, в сусідньому селі стаю на коліна і слізно молимося за наших е, молодих хлопців, які е, відстоюють і державу, і відстоюють так само нашу православну віру. І ми так само, зайшовши в храм, ми просили в Бога, але громада Київського патріархату, погрожуючи нам, хотіли нас викинути. Так само, як я казав, не пускали лікаря.